Мукачівець Ростислав Трусов – чемпіон світу з комбат самозахисту.
Це вид спорту, що поєднує елементи різних видів єдиноборств.
16-річний хлопець показує медаль з крайніх змагань.
Цю медаль я отримав якраз таки на чемпіонат світу. Ну, якщо чесно кажучи, це сама велика медаль, що в мене є. У мене їх десь 60 штук, навіть трохи більше. І це дуже виділяється на фоні них. А це кофта з мого фінального суперника. Так з ним ми після бою зустрілися і вирішили обмінятися. У мене була наша фірменна кофта з України, а це їхня офіційна форма з Англії. То вирішили як старі друзі обмінятися, бо така традиція, в принципі, є. Ну, не то, що вона зараз дуже часто використовується, але, ну, було приємно з ним помінятися.
Ростислав Трусов участь у змаганнях брав у жовтні цього року. Тоді в Уельсі на чемпіонаті світу з бойових мистецтв комбат самозахисту зібралися 1620 учасників з 32 країн світу. Ростислав змагався у ваговій категорії до 70 кілограмів. Хлопець розповідає, переміг в розділах «Бокс Лайт» та «Бокс Фул».
Зразу там був з господарями, один з команди Уельса і другий англічанин. Якщо чесно, з Уельса хлопець, ну, був досить сильний, але такий, що запам'ятався мені, був англічанин. Взагалі в другому раунді з англічанином тим досить, ну, такий сильний удар пропустив, було трохи важко оговтатися, але в другому раунді вже під кінець я теж йому так добре попав і зміг витягнути третій раунд.
Після перемоги на чемпіонаті у Великій Британії 16-річний Ростислав отримав звання майстра спорту в Україні. Хлопець каже, займається боксом понад 11 років. Його тренер Валерій Вишньов.
За цей час було досить багато травм. Тут, наприклад, у мене є досі шрам. Ну, треба було операцію на ніс робити і ще на лівій руці косточка розбита. Так що бокс, ну, дає про себе знати. Якщо брати всю мою історію, з 5 років мене на бокс привів саме батько. Так ми, ну, 4 види спорту пробували. Там, наприклад, той же футбол, боротьба, навіть на брейкданс мене вели. Ну і останній був якраз бокс. І не те, що я прям сильно туди хотів, я на перших тренуваннях взагалі плакав. Ну, це теж історія, це частина мене. Трохи стидно таке згадувати, але то частина мене.
У той час я ніколи би не подумав, що він стільки продержиться у цьому виді спорту. Я пам'ятаю, що він тільки приходив, відкривав двері, тато його приводив сюди в зал, лишав і йшов чекати, ну, йшов по своїх ділах. Я навіть слова не встигав сказати, а у нього вже текли сльози.
Ростислав тренується 6 днів на тиждень у дитячо-юнацькій спортивній школі. Тут боксом займається і Олена Семедій. Дівчина – кандидатка в майстри спорту. Про Ростислава каже.
Беру від нього приклад як від людини і як від спортсмена. Ми багато спарингували з ним, не так багато, як хотіло би, але від нього я прийняла великий досвід. Коли перший раз стала з ним, я навіть не проспарингувала з ним 30 секунд, тому що Його досвід і сила, ну, це дуже потужний хлопець.
На даний момент із діючих у нас в Закарпатті, от, він один із найсильніших. Ну, це я веду мову про бокс, тому що більшу часть свого того часу тренувального він провів іменно з боксу. І у нього дуже така серйозна школа боксу. Він тричі він ставав призером, тричі, да, по-моєму, чемпіонату України. Він не посідав, на жаль, перші місця, але він був другим і двічі третім на чемпіонатах.
Наразі Ростислав Трусов навчається в 11 класі.
Вчителя мене розуміють. Оцінки, ну, досить такі стабільні. Я не тягнуся, щоб бути відмінником. Там вісьмерки, дев'ятки є. Ну, мені це дуже взагалі по горло. Я дуже радий.
Я так розумію, ви розглядаєте таку кар'єру в боксі, правда?
Ну, в боксі, якщо чесно, прям такому професіональному, ну, думав у дитинстві, але зараз розумію, що то або треба учобу на задній план відкласти, або бокс. Ну, або йти на поліцейського, я взагалі так собі планував, або більше на тренера йти. За кордон, думаю, не буду їхати. В Україні мені досить добре. Рідне місце, рідний край, та не хочу їхати.
Міла Мороз, Суспільне новини.